Розкажіть нам, будь ласка, про, власне, ваш з'їзд партії, що відбувся минулого тижня, і що там відбувалося?
Ну, ситуація, яка склалася в політичній партії «Рідне місто», вона мала початок свій в нашій Семенівській селищній раді. І е, змушені були партійці Семенівської селищної ради звертатися до Полтавської обласної організації і виходити на конференцію політичної ради партії з приводу дотримання депутатами Семенівської селищної ради, які зайшли в цю Семенівську раду як депутати від партії, дотримання ними партійної дисципліни, статуту партії і перебування їх у фракції нашої партійної організації. Оце була основна причина проведення цієї політичної ради партії і відповідного потім рішення про відкликання даних депутатів, це Семиграєнко Сергій Васильович і Юрченко Віктор Васильович, з числа депутатів Семенівської селищної ради.
Як, якою кількістю відкликали загалом? От як відреагувала партія на таке рішення?
Ну, тут процедура відбулася наступна. Чому я почну з процедури? Тому що склалося так, що в цей період з двадцятого року змінилася адміністративно-територіальна структура. І, відповідно, Семенівська районна організація політичної партії, яка була суб'єктом висування цих двох депутатів, припинила своє існування. А на її місці була створена, ну не на її місці, а на місці Семенівської селищної громади створена Семенівська селищна організація, але без права юридичної особи. Отже, для того, щоб провести цю процедуру, необхідно було рішення політичної організації вищого рівня. Тому Семенівська селищна організація, існуюча на цей момент, вона просто звернулася з пропозицією розглянути дане питання до Полтавської обласної. Була проведена Полтавська обласна конференція, де сорок три, здається, депутата, якщо я помилюсь десь в одному, проголосували одностайно і один утримався за підтримання цієї пропозиції і винесення даного питання на політичну раду партії як вищий керівний орган нашої партії, де загальної кількості всіх присутніх членів політичної ради було прийнято відповідне рішення.
Чим спричинені взагалі от така, такі дії і така реакція?
Ну, будемо говорити так, якщо говорити мовою букви закону, то там є конкретні підстави, з приводу яких, які можуть стати причиною відкликання даних депутатів. І однією з таких підстав є це неучасть у роботі фракції або виключення з фракції. Це, здається, якщо я не помиляюсь, я сам не юрист, тридцять сьома стаття. І друге – це недотримання передвиборчої програми партії, з якою вона йшла на вибори. Оце основні ті два моменти, які розглядалися на наших засіданнях і які стали причиною розгляду даного питання. Ну, а якщо говорити по конкретиці, ну, ви розумієте, я весь час кажу, що сьогоднішній політичний устрій України, він ще формується. І дуже, ну, неприємно те, що він формується вже на протязі тридцяти років. Все-таки для нас, для будь-якої людини з середньою протяжністю життя не такою значною, це вже половина його, її життєвого шляху. Мені б хотілося, зрозуміло, щоб цей процес відбувався трошки бистріше. Ну, от колись мій викладач був на курсах, він говорив про систему трьох К в політичній системі. Це не Ку-клукс-клан, так як в Америці, не треба путати, але є такі поняття, як клієнтела, кронізм і потім корупція. От всі партії чомусь останні, ну, останній час десь до дев'яноста відсотків партій от побудовані на принципі цих трьох К. Клієнтела. Є патрон або лідер, і всі цьому патрону повинні підкорятися. Він феодал, він дає вказівки, всі інші рухаються в тому напрямку, який він вкаже. Друге – це кронізм. Це значить, цей феодал, він вибирає тих людей, яких розставляє по посадах, які йому подобаються, які йому підконтрольні, вони займають певні посади і працюють в його напрямку. Ну, відповідно, це все перероджується в останні в корупційні діяння, тому ми потім починаємо задаватися питанням, чому корупція. Наша історія не така, от в рідному місті. Тому що коли ця партія створювалася, а я був на перших засіданнях і є заступником голови обласної організації, ми домовилися, що кожен з нас має слово. Да, можливо, десь проявляються ті прояви, ну, колишнього демократичного централізму, якщо хтось пам'ятає ту історію з партії, коли все-таки демократія присутня, але є центральний орган, який, ну, я не вважаю це поганим. Але дійсно тут є можливість поспілкуватися, висказати свою точку зору, її вислухають, її постараються вам пояснити, якщо вона комусь, ну, кожен, кожен має право на свою думку. Такий собі, але ж і повного плюралізму в, в партії, мені, на мою думку, також допускати не може. Тому що у нас це відбулося от конкретно взятій Семенівській селищній раді. Оці три К, вони з'явилися в конкретній селищній раді. Зрозуміло, і для всієї партії, тому що відповідальність за кожного свого депутата, за кожну людину, яка де голосує, яка здійснює певні ті чи інші дії, тим більше, коли ця людина чи підприємець, чи коли ця людина має високий соціальний статус, вона на виду. Вони обов'язково відображаються, відбиваються, фокусуються на партійній діяльності.
Ну, про що це може свідчити, якщо таких людей можуть виключити, так? То про що це може свідчити для інших?
Для мене це свідчить про одне, що народжується нова Україна, народжуються люди. Я вам зразу скажу, що, можливо, якби це стосувалося от конкретно мене, я, можливо, не пішов би цим шляхом. Ну, я, напевно, людина трошки ще старої формації. Я десять разів ще подумав, десь би щось спробував, думав, десь, може, одійшов би в сторону. Знаєте, можливо, і в мене спрацював би десь принцип такий, моя хата з краю. Але та молодь, яка мене оточує на сьогодні, я дуже вдячний, що в нас дуже потужна, потужна молода організація, вона мені не дала це зробити. Вона е, прямо поставила питання, що давайте будемо думати. Це не наш шлях.
Скажіть, будь ласка, чи вірно я зрозумів, і так подейкують у вашій територіальній громаді, що він переметнувся більше до іншої політичної сили?
Ну, давайте говорити так. Якщо ми говоримо з точки зору точності інформації, такої інформації на сьогодні не може дати ніхто, і такої відповіді сьогодні ніхто не може дати, тому що для цього потрібні факти, а просто голослівно звинуватити людину в тих чи інших поступках я б не хотів. Але якщо говорити мою точку зору особисто, то в мене таке враження, що я на сесії бачу вас в Кременчуцьких новинах взяли цитату в заголовки, що в повітрі, ну, будемо говорити так, да, запахло виборами, будемо говорити так, то я розумію, що зараз не тільки в нас будуть певні ситуації, коли кожен буде шукати, знову ж таки, виходячи з цих трьох К, де знайти йому той елемент, щоб знайти те місце, яке б дало надалі можливість розвивати, можливо, бізнес, якийсь свій соціальний статус, інші речі. Тому, на мою особисту, моя особиста точка зору, що да, дійсно, в мене таке враження, що певні депутати інших політичних сил, і в тому числі наші депутати, бачать свої подальші перспективи з іншими політичними проектами.
Що це за історія з, зі створенням депутатської групи, в яку навіть, як я дивився ефір, не запросили інших депутатів?
Ну, фактично, це стало отим рубіконом, через який ми не змогли перейти і що, що порушило питання про відкликання депутатів. З'явилася ініціатива створення групи «Семенівщина». Наш молодий лідер Роман Миколайович Медловець, він голова фракції, він навіть не отримав самого, самої пропозиції в цю групу. Ми не отримали рішення цієї групи, хоча наша фракція найбільша у Раді і налічує вісім чоловік. Ми вже це узнали, від, знали цю інформацію від інших депутатів, які почали підписувати дане рішення. Що стало причиною створення цього рішення, от на мені сьогодні, мені сьогодні важко сказати. Я особисто можу бачити тільки дві причини. Це бажання набрати дві третини депутатів дві третини підконтрольних депутатів. Що можуть дати дві третини, я думаю, хто читав законодавство, розуміє. Це і зняття селищного голови з посади, і інші питання, які можуть вирішувати. І це повна підконтрольність, зрозуміло, всіх бюджетних питань. Ну, дві третини є дві третини, це фактично безпосередньо управляє ця група, бо взяла б на себе управління, будемо говорити так, радою. І е, якраз наша фракція, наша фракція теж почали людей викликати по одному. Це зробив наш депутат Сергій Васильович Семигриєнко. Замість того, на пропозицію розглянути це питання на фракції, він відповів, що це не на часі. Оце і стало тим Рубіконом. Наша фракція фактично зламала оцю е, структуру дві третини. Це так моя особиста думка.
А хто очолив цю групу?
Очолює цю групу зараз Семигренко Сергій Васильович до цього часу, бо я зараз не вважаю його депутатом на даний момент, таке рішення.
А скажіть, будь ласка, яка у вас була до цього більшість? Скільки депутатів, чи не було дві треті для більшості до цього часу?
Ми працювали на початку каденції, формувалося більше шістнадцять депутатів. Але ми, скажімо, через півроку таких політичних баталій дійшли до того, що потрібно працювати єдиним фронтом, єдиним крилом. І на той момент, десь через півроку після початку каденції, з двадцять першого року, я не можу сказати, що у нас була більшість або опозиція. Ми працювали як єдиний організм.
Скажіть, а голова громади, вона увійшла в цю групу?
Ні.
Не увійшла. У мене тоді наступне запитання. Я на комісії дивився, як там погано було чути, але я так зрозумів, що він висловив якесь таке, ну, я, може, припущення зараз скажу, що я вам тоді, якщо ви мене уберете, не буду давати роботу. Роботи. От щось таке було з його боку чи не було?
Ну, це було сказано, напевно, не з його боку, а це були вислови наших депутатів, тому що, ну, сталося так, що певні депутати на сьогодні, ну, втратили або понизили статус свого робочого місця. І я вважаю, що це під впливом того ж самого Сергія Васильовича Семигриєнка.
Територіальна виборча комісія, вона вже відкликала його з членства депутатського і завела вже нових депутатів, чи це ще не відбулося?
Ну, у відповідності до законодавства, територіальна виборча, виборча комісія, наскільки є пояснення, вона не здійснює відкликання, вона навіть не верифікує рішення вищого партійного органу, вона просто приймає його до відома і вона зобов'язана завести нових депутатів. Відбулося засідання, на якому вони відклали дане питання, і до цього часу рішення виборчої, територіальної виборчої комісії немає.
Ну, поки вони його не розглянуть, він вважається депутатом.
Я, наприклад, з цієї позиції не згодний, тому що, ще раз повторюю, територіальна виборча комісія не верифікує рішення вищого політичного органу.
А що за
Є рішення, якщо я не помиляюся,
лише територіальна виборча комісія може завести нове бюлетень. Не ви.
завести так.
Тому весь казус тоді виходить.
Завести так. Чому? Завести так. Завести так, вона зобов'язана завести, але, от, на мою думку, і в законі також прописано, що підстави для відкликачів, хто два суб'єкта відкликання. І один із суб'єктів – це вищий політичний орган. У виборчій комісії немає повноважень. Вона, я, я про що й кажу, що і адвокатські пояснення, ті, що я читав багато, і рішення Закарпатського окружного адмінсуда, це січень дві тисячі двадцять четвертого року, говорять про те, що територіальна виборча комісія не верифікує.
А ми знаємо ситуацію з Кременчуцькою районною радою, коли депутат пише заяву на зняття повноважень, і поки депутати районної ради не проголосують цю заяву, він вважається, це різні ситуації, так?
І це різні ситуації. Різні ситуації. Це особиста заява депутата, яка не проходить через статтю тридцять вісім, через ці два суб'єкта про статус депутата.
Коли у вас наступна сесія і що ви думаєте, вона відбудеться чи не відбудеться?
Ну, сьогодні карусель. Я не можу сказати, коли наступна сесія, то призначається за ініціативою селищної ради, наприклад, засідання комісій, потім за дві години до засідання воно відміняється, потім говориться, що буде наступна сесія двадцять четвертого, тепер я маю інформацію, хоча не маю офіційної інформації, що вона буде двадцятого і так далі. З цією каруселью я не можу вам зараз відповіді дати конкретної з цього приводу.
Слухайте, ну а якщо брати загальне по вашій партії в регіоні, в Кременчуцькому районі, зокрема в Кременчуці, як ем, в загальній течії події відображаються у вашій громаді на ситуацію, наприклад, в Кременчуці?
Ну, я вважаю, це суб'єктивна точка зору кожного депутата. Він повинен бачити те, що відбувається, наприклад, в Семенівці, якщо він, наприклад, це депутат там Кременчука, там, чи це Градизька, чи там Глобиного, він повинен бачити те, що відбувається в Семенівці, і я думаю, що для нього це повинно стати е, таким мотиваційним елементом. Він повинен розуміти, як буде поступати партія, коли принципи партійні, передвиборча програма, статут партії буде порушуватися. Ну, це, але ж заглянути і в думки кожної людини, кожного депутата, кожен з них обирає свій шлях, і ми це прекрасно розуміємо. Хоча я завжди кажу, в мене є такий невеличкий лозунг, що коли ти йдеш депутатом, ти повинен розуміти основний принцип роботи, що це командний принцип. І навіть коли ти працюєш в команді, ти повинен розуміти, що поряд є ще одна команда. І я завжди навожу хороший вислів Ларошфуко, який казав, що моя свобода розмахувати руками закінчується там, де починається ніс мого сусіда. Тому це і депутат повинен розуміти, що працювати він повинен так, щоб в першу чергу не нашкодити. Тому що для чого створюється взагалі партія? Вона вивчає соціальні інтереси і будує свій електоральний напрямок. І коли ми це зробили, ми повинні йти цим шляхом всі разом. Якщо мені не, я не хочу йти цим шляхом, я не бачу себе в, в цій структурі, то я повинен поступити, ну, як громадянин, написати заяву і просто самому піти йти іншим шляхом.
А на з'їзді вашої партії не обговорилось питання стосовно саме Кременчука або Кременчуцької районної ради?
Ні, це питання не ставилося. Да. Ми просто говорили сьогодні про загальну поведінку кожного депутата, який зайшов за списками партійними, тому що це не обов'язково член партії. Але коли ти заходиш за партійним списком, ти відповідно приймаєш всі ті е, елементи життя партійного, які виписані в його, в його статуті і передвиборчій програмі.